Російський рух "Юнармія" цьогоріч отримає мільярд рублів на військову пропаганду. І це рекорд від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Фінансові документи цієї організації дослідив один з російських телеграм-каналів. І, як він пише, більшу частину грошей угруповання спрямує на підготовку наступного покоління армії Російської Федерації. Тільки вдумайтеся. А серед цього покоління, і це треба визнати, є й українські діти з тимчасово окупованих територій. Як же зупинити цю військову машину країни-агресорки? Про це далі у матеріалі Анастасії Костенко.
Стрільба, військова тактика та медицина. На перший погляд нічого особливого. Звичайна базова військова підготовка. Але тут великий нюанс. Це Росія на тимчасово окупованих територіях муштрує українських дітей.
Ми знищуємо тисячами щодня росіян, звідки вони візьмуть ресурс воювати. От он ресурс. Вони кують ресурс безкоштовний, ідеологічно підкований, який піде вмирати просто за віру.
Українських дітей окупанти упроторюють до лав мілітарних російських організацій. Там зомбують пропагандою та нав'язують свою ідеологію. Виховують, так би мовити, майбутніх солдат окупаційного режиму.
Найбільш поширена організація, яка була створена, це називається «Рух перших». І на сьогоднішній день «Рух перших» нараховує десь приблизно понад 120 тисяч дітей. «Орлята Росії» – це проєкт або відгалуження «Руху перших», і він також охоплює з 1 по 4 клас і починає ще опускатися навіть до дошкільних закладів. Він нараховує приблизно 80 тисяч дітей.
І найбільший, і водночас найнебезпечніший для українських дітей рух «Юнармія», кажуть фахівці. Його заснували ще у 2016 році. Дітям з 8 років нав'язують ідеологію руського міра, вчать користуватися зброєю та залучають до військової підготовки. До цього руху примусом вже залучили понад 50 тисяч маленьких українців.
Всі батьки були зобов'язані віддати дітей в якісь отакі угрупування. Якщо вони не ходили, батьки їм погрожували до позбавлення фактично прав. Є ще низка речей, які підштовхують батьків віддавати туди. Це догляд за дітьми, це там додаткова одежа, враховуючи, що є проблема з роботою, додаткове харчування. Дуже банальні прагматичні речі.
Українські вчителі намагаються підтримувати зв'язок з дітьми, що залишилися в окупації. Близько 40 тисяч школярів, за словами фахівців, продовжують підпільно навчатися за українською програмою.
Втім, підтримувати цей зв'язок стає щоразу складніше.
Росія намагається, ну, можна сказати, спочатку величезної кількості охопити всю діяльність дітей і молоді безпосередньо своєю пропагандистсько-виховною роботою, намагаючись взяти не тільки шкільну освіту, а й позашкільний час.
І це вже має наслідки. За даними Центру протидії дезінформації, є випадки, коли українські діти після досягнення повноліття пішли воювати за Росію проти України.
Це є міжнародним злочином, оскільки Україна, так же як і Росія, є підписантами міжнародних договорів. Зокрема, вони зобов'язані виконувати Женевську конвенцію, де передбачено, що є заборона на мілітаризацію неповнолітніх. З одних найбільш відомих покарань, які передбачені невиконання міжнародних договорів, це, зокрема, є санкції, які вводяться безпосередньо проти осіб, які виконують ці незаконні накази.
А ще передбачені арешти нерухомості, заборона на в'їзд тим, хто безпосередньо причетний до мілітаризації дітей, каже юристка. Україна посилено працює, аби фіксувати ці докази та свідчення потерпілих та очевидців, з подальшою передачею матеріалів міжнародним організаціям і притягнення злочинців до відповідальності.